Чесно кажучи, спочатку я був дуже скептично налаштований і не вірив, що такі програми взагалі можуть ефективно працювати. Я думав, що це черговий міф, який обіцяє багато, але не дає реальних результатів. Проте, мій добрий знайомий показав мені наочний приклад їхньої роботи, і це мене заінтригувало. Після цього я вирішив дати шанс і спробувати цю технологію самостійно. І що ви думаєте? Результат не змусив себе чекати, вже в перший день я побачив реальні зміни. Це було неймовірно, як швидко і ефективно все почало працювати. Я налаштував систему лише один раз, витративши мінімум зусиль. І тепер я просто спостерігаю, як усе функціонує без моєї постійної участі. Ніяких складнощів, ніяких зайвих рухів, це просто технологія, яка робить життя значно простішим. І якщо ви хочете дізнатися більше про налаштування, я залишив детальне відео на своєму каналі. Посилання на нього ви знайдете прямо в моєму профілі. Переходьте та дивіться.